Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекай хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишись на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Знайшов для нас черговий новенький та досить цікавий проєкт IllumineX. Це конфіденційна, багатоскладна та децентралізована обмінна платформа без MEV, побудована на основі Uniswap ві два. Також мене зацікавило ось це. У них є фонд і ось що вони пишуть. Фонд спонсорує та винагороджує членів команди, які внесли вагомий внесок у зростання та вплив екосистеми IllumineX. Ця ініціатива визнає та відзначає цінні зусилля членів нашої громади. Тобто, з цих слів я розумію, що якщо ми будемо виконувати їх активності, то можна сподіватися на дроп. Якщо є бажання, більш детально можете ознайомитись за посиланням інфо проєкта. Ось тут все розписано, як ви бачите, можете подивитись та більш детально ознайомитись з цим проєктом. Сам проєкт IllumineX побудований на Oasis Network, який зібрав інвестиції на сорок п'ять мільйонів доларів від топових фондів, таких як Binance Labs, ей шістнадцять зет, Polychain, Pantera та інші. Також Oasis підтримує IllumineX дуже активно в Твіттері. Тож будемо сподіватись на гарний проєкт та непогану винагороду. Давайте перейдемо до самого testnet. Перше, що нам треба зробити, це додати тестову мережу Oasis. Та потрапляємо на сторіночку, яку ми вже неодноразово використовували. Тут ми можемо додавати наші мережі. Для цього нам потрібно законектити свій гаманець MetaMask та натиснути ось оцю Oasis Sapphire Testnet Add to MetaMask. Натискаємо, натискаємо Approve та перемикаємось на неї, натискаємо Switch Network. Все, з цим ми впорались, мережу додали. Далі нам потрібно взяти тестові токени. Переходимо за посиланням тестові токени Oasis. Потрапляємо ось сюди. Що тут треба зробити? Обов'язково, якщо у вас не Sapphire, вибираємо Sapphire, копіюємо адресу свого гаманця з MetaMask, натискаємо, вставляємо сюди та проходимо капчу. Все, пройшли капчу, натискаємо Request Token. Так, все, наші токени повинні нам зарахуватись на гаманець. Перевіряємо. Все, наші токени є у нас на гаманці. Це добре. Далі нам потрібно взяти тестові токени ю ес ді ти на Goerli. Переходимо за посиланням тестові ю ес ді ти Goerli. Потрапляємо ось сюди. Що нам потрібно зробити? Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask та перемикаємо наш гаманець на мережу тестову Goerli. У мене вже, як бачите, тут є багато всього, але я вам покажу. Далі нам потрібно натиснути Faucet та натиснути Test Token U S D T. Тут натиснути Підтвердити. Тут обов'язково нам будуть потрібні ефіри в Goerli тестові. Дивіться, якщо у вас немає ефіра Goerli тестового, я залишу посилання, де буде шість кранів, в яких ви зможете взяти ці токени. Тут ми натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла, тестові токени U S D T нам нараховані. Після того, як ми взяли тестові монети, нам потрібно протестувати проєкт IllumineX. Переходимо за посиланням тестування IllumineX. До речі, всі посилання я залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост я залишу під відео. Тож переходимо та потрапляємо ось сюди. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно законектити свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask та натискаємо Далі і під'єднатися. Все, добре, законектили. Тепер нам потрібно взяти ще тестові токени ось тут. Натискаємо Get Token, тут натискаємо Claim, натискаємо Підтвердити. Перемикаємось тепер на Oasis. Все, тестові токени наші зараховані. Тепер нам потрібно протестувати весь проєкт і всі функції, які на ньому є, по вашій можливості. Давайте почнемо зі свопів. Переходимо на Swap. Давайте, наприклад, візьмемо дві монетки. А тут ми вибираємо тоді, наприклад, P U S D. Все, та натискаємо Swap. Тут натискаємо Підтвердити та трішечки чекаємо, поки пройдуть наші транзакції. Все, наша транзакція пройшла, давайте ще перейдемо до свапів. Тут давайте виберемо тепер P U S D, а тут ми виберемо, наприклад, U S D T Oasis. Натискаємо Unlock Balance, підписуємо і бачимо ось наші монетки. Тут давайте, ну, нехай десять залишається. Натискаємо Swap. Натискаємо Підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція. Нам десь потрібно буде зачекати приблизно чотири хвилиночки. Все, наша транзакція пройшла. Щоб перевірити, ви можете натиснути ось тут Add to Wallet, вам додасться U S D T токен, та потім перейти до MetaMask. І ми бачимо, що U S D T наші зараховані на наш гаманець. Дивіться, якщо буде бажання, можете ще свапнути деякі монети. Лишнім це ніколи не буває. Добре, з цим ми впорались. Далі давайте перейдемо до додавання ліквідності. Переходимо в Pool та натискаємо Add Liquidity. Тут нам потрібно вибрати два токени. Наприклад, вибираємо Rose та вибираємо P U S D T. І тут, наприклад, давайте виберемо двадцять п'ять відсотків. Багато теж не потрібно. Нам потрібно, щоб просто проходили транзакції. Натискаємо Add. Підтверджуємо. Чекаємо тут недовго. Все, наш пул додався. Давайте перейдемо назад. Давайте тут ще протестуємо депозит та withdraw.
Натискаємо, наприклад, депозит спочатку. І давайте ми візьмемо от тут двадцять п'ять ще відсотків і натиснемо Add. Натискаємо підтвердити. Добре, додали кількість. Тепер давайте спробуємо вивести. Ну, давайте тут Pools і натискаємо Withdraw. Давайте сімдесят п'ять відсотків, нехай двадцять п'ять відсотків залишиться в пулі. Натискаємо Withdraw, підтверджуємо. Все, це ми теж протестували, все пройшло добре. Після того, як ми це все протестували, нам потрібно протестувати згортання та розгортання монети. Переходимо в Wallet, тут натискаємо Wrap Token, тут вибираємо токен, який нам цікавий. Давайте візьмемо P U S D T, давайте візьмемо п'ятдесят відсотків та натиснемо Wrap. Чомусь цим не працює. Давайте спробуємо на Rose. Візьмемо двадцять п'ять відсотків та натиснемо Wrap. Добре, з цим пішло. Тут натискаємо підтвердити. Все, добре, транзакція пройшла, ми виконали. Тепер давайте спробуємо розгортання. Ну, давайте ось це те, що ми згортали. Натискаємо Unwrap, натискаємо сімдесят п'ять відсотків. Ось тут натискаємо Set, щоб підтягнувся наш гаманець. І натискаємо Unwrap. Натискаємо підтвердити. Натискаємо підтвердити ще раз. Все, це ми теж протестували, все працює добре. Тут, якщо натиснете, можете під'єднатись до Телеграму, подивитись документацію або подивитись на їх Twitter. До речі, давайте краще підпишемось на їх Twitter, щоб ми могли слідкувати за новинами. Натискаємо читати. На цьому все. Testnet непоганий та досить цікавий. А головне, що все швидко проходить. До речі, дуже мало ще читачів і гадаю, що testnet виконує дуже мало людей, що добре буде нам на руку. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться мої відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!